Виявляємо російські фейки. Зараз активно розповсюджується відео в Росії, де нібито в центрі Берліна програється відео з прихованою агресією Западу по відношенню до Росії. На відео наявна вивіска магазина, за допомогою якого ми знаходимо локацію на Google картах. Дійсно, є таке місце в Берліні, ось ви бачите той самий монітор і та сама споруда. Тепер зверніть увагу на фотографію споруди двадцять другого року. Ми бачимо, що вивіска магазину вже підсвічується. Цікавий момент. На відео автомобілі, які проїжджають повз, є досить застарілими. Таке відчуття, що відео знімалося десь в десятому році. Не сказав би, що це центр Берліна двадцять третього року. І головне, зверніть увагу на відображення на асфальті під час трансляції цієї реклами. Саме відео сіро-білих таких монотонних кольорів без різких змін, а на асфальті ми бачимо, як відображаються яскраві кольори, непритаманні самому зображенню. Це означає, що програвалося зовсім інше відео, а поверх нього вставили цей фрагмент. Більше про те, як виявити підробку, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.